Жираф. А я то дивлюсь смотрова площадка. Ось він. Ось він. Зоопарк. Ось він. Боже, три розкішних жирафа. Три розкішних жирафа. Боже, яке щастя, як мені повезло. Три розкішні жирафа. Зараз гріються на сонці. Три розкішні жирафа гріються на сонці. Боже, яка краса. Навіть чотири. Я не порахувала ще одного. Навіть чотири. Слухайте, ну тут рів, там якийсь буйвол, такі роги, я дивлюсь. Зараз буйвол якийсь з такими рогами величезними. Ось так. Боже, яка краса. Боже, яка краса. Дякую тобі, Господи, що ти мені показав таку красу. Боже мій, це взагалі дивовижно, що вони. Ну, сонце там уже можна їм бути, бо там нагрілася площадка і сонце їх гріє. Боже, який розкішний, розкішний. Я ще й буйвола сфотографую. Оце бачите, які роги? І воно щось там їсть. Щось їсть. Боже, яка краса, Боже, яка краса. Слухайте, оце мені повезло. Так, я зараз себе сфотографую.